Ми нарешті вдень дісталися до дамби на річці Капра, яка утворила собою озеро Vidraru. Ось воно знаходиться. І хочеться сказати, що Румунія в нашій голові, якщо одним словом писати асоціації, це буде масштабність.
Тому що все, що ми бачили, Соліна Турда, величезна, просто соляна печера. Е, траса Трансфагараш теж, ну, вона, вона дуже-дуже-дуже великою, такою масштабною виглядає, якщо ти дивишся десь з гір на неї. Е, скеля, крізь яку ми проїжджали, там тунельчик видно. Ну і, власне, сама дамба. Вона просто грандіозна.
Гори і дамба, ось вона така. Зверху скеля над нею висить. І ось ця дамба. Масштаб вражає. Висота її понад сто п'ятдесят метрів, і ми порахували блоки. І тунельчик, в якому ми вчора проїжджали тут. А ми йдемо далі. Каньйон Бікас.